Є рішення ЛКК, догляд за похилого віку, внук, разом проживаємо, соцзахист не видає акт догляду. Микола, а ви цей акт, ну, у вас відбувалося фактично обстеження? Якщо у вас обстеження житлово-побутових умов відбувалося, то той акт складається в двох примірниках. Адвокат може витребувати такий примірник або копію його цього акту із соцбезу. Інше, якщо вони не прийняли вашу заяву і не хочуть акт вам видавати. Можливо, ви не подали всі документи, які є, і вони вирішили замість офіційної там письмової відмови, там цього, не прийняли вас заяву. Ну, ми займаємося такими питаннями. В профілі є номер телефону, пишіть на Viber, Telegram, і ми розберемося, чи у вас там проблема, і допоможемо і документи витребувати, і відповідний факт догляду встановити. Якщо соцбез відмовляється, це можна встановити і через суд. Але дійсно треба ось той злощасний акт обстеження житлово-побутових умов. Я в Херсоні, мати хвора онко, немає кому допомогти. Так, щось там не зрозуміло, що там з мамою. Дивіться. Ага, ЛКК мати взяла, але відказує соцбез. Ага, я зрозуміла. Олександре, зверніться, будь ласка, до нас робочий час на Viber, Telegram, вказаний номер вверху в профілі у мене. Можна встановити факт догляду через суд. Спочатку треба трошки поспілкуватися письмово із соцбезом, змусити їх прийняти документи. Там має бути спільна у вас прописка, як мінімум, довідка про доходи йдеться по вам, по вашій сім'ї, по материній сім'ї, там мати, батько, ваша там дружина, якщо є діти. Показується довідка, заповняється декларація про доходи. Подається пачка тих документів по родинному зв'язку, по довідка про місце реєстрації спільне. Якщо ваш дохід перевищує якийсь там мінімум, то здається 2500 на одну особу, мінімум встановлений державою, тоді вони мають право вам відмовити, але головне у них взяти акт обстеження житлово-побутових умов, який буде потрібен для подачі до суду для встановлення факту догляду. Акт складається в одному екземплярі. Це вони його складають в одному екземплярі, а в порядку написано, що вдвох. Тому можна його затребувати копію. Якщо вони склали його по факту вдвох, ну бо це ж від руки записується, їм ліньки два робити. А по постанові, наскільки я пам'ятаю, ну, в державних органів кожен крок регулюється там їхніми положеннями, постановками. Дякую, Міша, за вашу трояндочку. То от в постанові, я, здається, читала, що ну, в двох примірниках. Розумієте, тому що з одної сторони ви підписуєтеся, з другої сторони представники там соцбезу. Так.